ПроГРАНІ ГРИ чи програні грані. Дехто скаже, що гра – це щось легковажне, не досить серйозне. Мовляв, грається той, кому геть нічим важливим себе зайняти, або той, що ніяк не може подорослішати. А що як насправді все навпаки? Тобто йдеться не про дорослішання, а про деградацію. І деградація може бути як зовнішня, поверхова, так і внутрішня, глибинна. Спробую пояснити. Будь-яка досить високоорганізована жива істота, в тому числі й людина, споконвіку використовує гру як спосіб пізнання себе та навколишнього світу. Дуже ймовірно, що цей принцип було закладено самим Творцем, як наріжний камінь усього живого в нашому Всесвіті. Подивімося на звірів, пташок, комах або наших дітей. Вони ж постійно граються, хіба ні? І от зовнішня деградація настає у дорослого, коли він чи вона поступово втрачає інтерес до формальної гри, тієї, що так і зветься, гра в карти, чи у футбол, чи за комп'ютером. А внутрішня, глибинна, настає тоді, коли людина перестає сприймати все своє життя як гру, гру сенсів, подій, ідей, ситуацій. Гра, якщо хочете, багатогранна, бо допомагає розумній живій істоті розкрити багатогранність себе самої, наблизитися до Творця, великого гравця. Коли є трохи сил та хорошого настрою, я помічаю так багато збігів, алегорій, напівнатяків навколо, що іноді навіть запитую себе, а чи не починаю я потроху божеволіти? Чи, може, в тому й полягає Божа воля, щоб красиво й гармонійно збожеволіти? А та людина, що уникає гри, не може й не хоче її навіть помічати, ховаючись у свою дорослу серйозність, уникає шансу стати собою, розкрити свій потенціал. Кажуть, є багато спільного між акторами та шизофреніками. І ті й інші здатні розглядати світ у всій безлічі його можливих варіацій, без будь-яких обмежень. Різниця лише в тому, що актори професійно наростили свої м'язи багатогранності та вміють їх контролювати, а шизофреніки пустилися у всі тяжкії.
Як би там що, а здатність та інтерес до гри – то здатність та інтерес до життя. А втрата такого інтересу – пряма дорога на цвинтар. Цю ж саму дорогу можна знайти самому та тим, хто поряд, граючись у війну, як це зараз роблять наші сусіди. Так буває, коли хтось нав'язує людині непотрібну їй деструктивну гру, яка калічить та руйнує особистість. Це щось на кшталт того, як доросліші діти або підлітки вчать менших красти, брехати, сексуально розбещують. Те ж саме здатна робити будь-яка ієрархічна структура з ознаками деспотизму, чи то держава, чи кримінальне угруповання, змушуючи істот зі слабкою волею та розумом робити дуже погані речі. Чому таке можливо? Через слабкий імунітет до небажаних ігор. Тобто, так само, як будь-який вірус може вбити людину, що росла в стерильному середовищі та ніколи не хворіла, так і будь-яка пропаганда здатна скалічити або вбити слабких та нетренованих істот. Тих істот, які боялися гри, щосили її уникали. Адже гра – то наш найкращий тренер в духовному, моральному, творчому та розумовому сенсах. Тобто, якщо ви будете більше грати, будете більше вигравати, ставатимете багатогранніші. А той, що грає в ряди-годи, майже завжди програє. Програє майже всі свої грані.